Упертий зайчик. Жив собі колись зайчик, і звали його Упертюх. Він і справді був упертий, нікого не визнавав і все робив на свій розсуд. Одного дня виліз Упертюх верхи на осла і подався в гості до тітки, що жила по той бік будякових хащ. На березі озера бавилися в піску зайченята. Побачивши Упертюха, вони закричали: «Вертай назад, Упертюху! Будякові хащі – це небезпечне місце. Самому не можна туди їздити. Але Упертюх і вухом не повів. День був спекотливий, а час наближався до полудня. Їде Упертюх на віслюкові, а за ним біжить, вибрикує маленький ослик. На голівці в нього китиці барвисті теліпаються, на шиї дзвіночок висить, дзенькає, бренькає. А в будякових хащах жила лисяча сімейка. Тато лис, мама лисичка і маленьке лисеня. Зачувши дзенькіт дзвіночка, усі троє нашорошили вуха. «Це неслухняний Упертюх їде», – сказала лисеня. «Ой, та ми зараз його провчимо», – сказала лисичка мама. «Я в нього віслюка вкраду». «А я вкраду малого ослика», – мовив тато. «А я роздягну і одяг заберу», – вирішило лисеня. Їде Упертюх попереду, віслюка підганяє, а маленький ослик притомився і став відставати. Упертюх раз у раз назад обертається та малому гукає, щоб не відставав. Зрештою, Упертюхові заболіла шия від того обертання, і він подумав: дзвіночок бренить, отже ослик слідом біжить, і перестав озиратися. Помітив це тато лис, підкрався тихесенько, зняв дзвіночок із шиї ослика і старому віслюкові до хвоста прив'язав, а ослика собі забрав. Їде Упертюх далі, і тут вискочила на дорогу з чагарів лисиця і питає: «Куди це ти, зайчику, сам один їдеш?» Упертюх одразу подумав: ця хитрунка може ослика мого вкрасти. Обернувся, а малого вже немає. «Ой, ослик мій, де він подівся?» – заплакав Упертюх. «Не плач, зайчику», – стала його заспокоювати лисичка мама. «Ослик твій відстав і не знає, куди йому йти. Він там за поворотом стоїть. Піди забери його, а я твого віслюка постережу». Зрадів Упертюх, зіскочив на дорогу і побіг назад. «Ат недотепа!» – зареготала лисичка мама, вилізла на віслюка й погнала його до себе.
Добіг упертюх до кінця дороги, обдивився, немає ніде ослика. Зовсім злякався упертюх. Так вони й мене самого тут украдуть, якщо я не втечу, подумав він і кинувся тікати. Біг, біг упертюх і вибіг на берег ставка, а там сидить маленьке лисеня і гірко плаче. Ти чого ревеш? Спитав його упертюх.
Ой, братику, біда в мене,
відказало лисеня.
Послала мене мама на базар і дала мені копійочку, а вона в мене з кишені впала у воду і закотилася. Що мені тепер робити?
Не плач, пожалів упертюх лисеня.
А ти плавати вмієш?
Спитало лисеня. Умію.
Дістань мені копійочку, а я тобі за це сто копійочок потім дам,
пообіцяло лисеня. Добре, зараз спробую, зрадів упертюх і вмить поскидав із себе штанці й сорочку і шовбоснув у воду. От і мені пощастило своє зробити, засміялося лисеня і, зібравши одяг упертюха, побігло в хащі. Пірнав, пірнав упертюх, а копієчку так і не знайшов. Виліз на берег, нема лисеняти, і одягу його немає. Голий, голісенький прибіг він додому. І відтоді упертюх ніколи вже не йшов сам у будяковій хащі. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.